Добрий вечір, добрий вечір, шановні пані та панове. Ми з величезною радістю вітаємо вас тут сьогодні на святкуванні четвертої річниці арт-групи «Творчий Кременчук»! Ведучий нашого сьогоднішнього шоу гламурний, дрободробящий, прямолінійний, агресивний, дуже няшний сьогодні Григорій Дантіст. Допомагатиму сьогодні йому, я намагатимуся це все не зіпсувати. От. У нас сьогодні величезне свято, і я подумав, що може бути більш святковим, ніж класна жіноча сукня. Саме тому я сьогодні в жіночій сукні. А необхідно сказати про правила слему. Отже, у нас є два раунди. Відбірковий раунд, в якому у нас виступає чотирнадцять учасників. Найкращі з них потраплять у фінал. Як ми визначимо найкращого? В зал відправляться п'ять комплектів оцінок від одного до п'яти. п'ять, відповідно, сама класна оцінка, один, відповідно, сама погана оцінка. Журі може бути абсолютно всі, окрім самих авторів. Як, ви скажете, оцінювати? В принципі, як оцінювати, це особисто ваша справа. Але я нагадаю, що слем – це все-таки подача, а вже потім текст. Зважайте. Так, так. Отже, а, оцінки в нас сьогодні записує балмейстер Валерія Кірєєва. І п'ять комплектів оцінок. Чотири з них саме звичайні, отримають кожен смертен. Але один, один комплект під кодовою назвою «Мажор», «Мажорішка» отримає той, хто його купить. І ця людина отримає право цей комплект тримати до кінця. Всі інші матимуть цю владу, цей кайф монархії цього трошечки. Зато той, хто купить мажорний комплект, отримає цей комплект на увесь вечір. Ось вони. Мажор написано. Один, два, три, чотири і п'ять! Та сама п'ятірка мажорна, яку хоче отримати кожен виступаючий. Ручки падають нічого. Отже, у нас починається аукціон. І я вас запитую, скільки ви готові віддати за цю абсолютну владу?
Тридцять п'ять.
тридцять п'ять. Дівчина каже тридцять п'ять. Мужики є в залі? Мужики! Ну, тридцять п'ять, це не гроші. сорок.
Сорок п'ять.
сорок п'ять. Дів... Ні. Що, давайте, сорок п'ять гривень. Це що, що таке сорок п'ять гривень? Це піца одна в Челентано. Ну це не серйозно. А тут влада. Відчути себе Володимиром Путіном, понімаєте? На весь вечір ви ставите, що хочете. Можете ліпити всім одиниці, окрім того, з ким ви прийшли. Тому, з ким ви прийшли, ви можете ставити п'ять, а всім іншим один один один. Таким чином, той, з ким ви прийшли, попаде в фінал. Ребята, Мужики, ну це реально, це показати, що у вас є бабки.
Давайте пятьдесят я забираю.
Дівки ведуться на бабки, я вам кажу. Ну, показати, який я класний, прийшов на слем, а у мене є мажорна оцінка. Ви, ви зможете подарувати, це ж абсолютно ваше. Подарувати дівчині, з якою прийшли. Ну, сорок п'ять гривень. В минулому році ми продали за п'ятдесят. Наша влада каже, що ми йдемо від стабільності до добробуту. п'ятдесят, ну п'ятдесят, ні, о, п'ятдесят п'ять, це вже, о, це вже до добробуту йдемо, ти розумієш? Не можеш бути менше, ніж того року, п'ятдесят п'ять. Хто більше, в кого кишеня. Дівки, покажіть мужикам, що вони лошари. Давайте більше, що одна дівчина змагається? Давайте, платіть. Всі гроші підуть виключно на бухло. Чесно кажу, нікому не віддам. п'ятдесят п'ять, хто більше? Давайте шістдесят. Ну. О, шістдесят! Муж... Вона тебе делає, ти відчуваєш? Вона тебе делає. Давай сімдесят. сімдесят, отлично.
семьдесят пять.
А в тебе є гроші? Точно?
Точно.
Кажи сто. Скільки? дев'яносто.
девяносто пять.
Хто казав дев'яносто п'ять там ще? Ти можеш сказати сто. Ну сто. При, прикол.
сто я их забираю.
От, вона забирає за сто. Хто дасть сто п'ять? сто п'ять.
сто десять.
сто десять. Здачі нема, кажу одразу. Не буду давати здачі. Решти нема. сто десять. Що у нас тільки дві людини? Хто ще? Де? Я знаю, там є мажори. Ззаді завжди є мажори. Мажори, давайте. Коровін отримав зарплату. Давай сто тридцять, дядя. Чого? Давай тоді сто тридцять. Давай за сто п'ятдесят. Я, у мене немає решти, я тобі не дам решту.
А у меня есть мелкие.
Блін.
Взяли.
Люди, кажіть сто сорок п'ять, вона скаже сто п'ятдесят, полюбе. сто тридцять п'ять. Раз. сто тридцять п'ять. Два. Іду на тоненького. Давайте, давайте. сто, сто, сто тридцять. А, сто сорок треба, да? сто сорок, я вже забуваюсь.
Давай сто тридцать, сто тридцать пять.
Нет. Скажіть хтось сто сорок, вона скаже сто, сто сорок п'ять. Отвечаю. Да. сто тридцять п'ять продано! Неси гроші. Неси гроші, неси гроші. Мужики, мені за вас соромно. Серйозно, мені за... Ця людина вперше у нас виступила на минулорічному слемі. І у нього настільки класний вибірку-, вибірковий смак, що вдруге до нас він прийшов також на слем. Зустрічайте, діджей, музикант та поет Роман Останін!
Я почему-то так и знал, что я буду первым.
Це карма. Твої три хвилини пішли.
Из корня, что создан не мной, не прямой, а сотней парабол нарастаю. Местами обрежьте, чтоб не был лохмат головой, чтобы только ввысь и биение ближе к краю. Уроки проведены, отныне отправлен стать честью, гордостью, гнобителем порочного, комочком желаний, но крылья не жилисты, и ветер укрощаю я спесью, спесью дерзкого русского слова, фамилии русской Останин. Гнев мой надрывен, голос прокален тоскою, скрежещет, импровизацию не подстрахуешь пюпитром, покорежена верой в контрасте с неровной строкою, натянуты провода моих слов, как в молитве.
Бліц питання. Відповідай швидко, що тільки приходить в голову. Це твоя можливість отримати додаткові бали, бо вони проголосують пізніше. Готовий? Твої питання почались. Що спільного в Україні та Угорщини? Тупняк.
Музыка.
Що чув про відстріляне розродження?
Не понял вопрос.
Тупняк. Ти переписав квартиру на кота?
Уже.
Уже, молодець. Скільки коштує один суддя? Чому всі поети підараси? Все, іди звідси. Давайте, ваші оцінки Роману. Не опускайте їх, будь ласка, поки я їх не озвучу. Два, три, чотири, чотири, три. Ваші оплески Роману. Наступним учасником буде справжній пацани вообще ребята нашої арт-групи. Він прямий, наче двері, колючий, наче кропива, бард, музикант, поет Богдан Чебанов!
Эй, всем привет! Ну что, готовы? Сразу предупреждаю, слабонервным можно поближе, вот. А, будет очень весело, будет много жести.
Та не трендіть, твої три хвилини пішли.
Камасутра жизни. Спасибо Паланику за это.
Я в терабайтах порно утонул и потерял невинность модно, и ногу так и сяк согнул, и... Ведь так приятно жить свободно. Курил сиги, траву, сигары, миксы и кальян. Давай, сорвись же на меня, я подстрекатель и смутьян. Таблеток море я глотал и от орехов улетал. Грибы, текила, порошок. Он был стиральным, а вставлял. Плевать на честь, гори она огнем. Ты знаешь, я ведь тот ублюдок, а когда выпью, вообще мразь. И вызываю проституток. Где мой абсент? Где твои слезы? Где твоя обида? Весь мир жесток, грядет конец нашего вида. Ты мне должна, ты должен, вы обязаны кричать. А мне плевать, ох, как мне сложно не плевать. Заставили учить урок, или на работе босс урод. Соседи долбят, а потом долбят. Все было так, ну а потом наоборот. Ты трахнула его, ну а потом и он тебя. Согласен, что сейчас я одинок, но мне такой компании не надо. Когда тебя используют лишь как гондон, как тряпку, что в нее поплакать. Согласен, сильный пол силен, в меру того, как слабый слабок. Лизни, громи, круши души. Ты словно дикий-дикий зверь, все в твоих силах, мне не верь. Нет ничего вкуснее крови, нет ничего прекраснее секса вдоволь и разницы меж волей и свободой. Ведь против мозга не попрешь, он сам решит и никуда не деться. Любить, страдать. Такой пиздеж. Попробуй-ка при всех раздеться. Твой мир лишь кучка чьих-то мнений. Скажи, зачем тогда ты нацепил табличку «Гений»? Борись с собой, система ни при чем. Ты сам своя система. И хватит ныть, давай мечтать, а лучше будем делать. Спасибо.
Не тікай. Так, твоя порція питань від Гриші Дантіста. Не тупи, як останній, хорошо?
Окей.
Презерватив чи перемога? Хто такий Гриша Дантіст?
Перемога. Урод.
Чому поети бухають?
Надо.
Рима до слова рука.
Нога. <laughs>
Чому ти не пішов у військкомат?
Нафиг надо.
Молодець, шуруй. Оплески Богдану! Чи оцінки Богдану? Три. П'ять. Три. Не бачу мажорів. Мажори п'ять. Два. Ваші оплески.
Чую, хтось каже, мат за матом. Її поезія ідеально пронизує наші епітелії. Від верхнього шару крізь середній до низького. Прошиває м'язи, суглоби, артерії. Її поезія зупиняє кров, як міфічний революціонер Мойсей колись це робив з нафтовими скважинами та солоними водами. Катя Чуранова!
Well, you can tell by the way I use my walk, I'm a woman's man.
Рішуче вони не поспішають за весною у кишенях. Маєш трохи монет, які ще не навчився заробляти. Спиш по сім годин, так радять британські вчені. Купуєш товсті щоденники та запасне чорнило. Спітнілі скельця окулярів, для них біла серветка. На чорний день у сейфі є мотузка і мило. Від будь-якого болю снодійного таблетка. Під шкірою ховаєш усі дорожні знаки. Шрам на лівому коліні береже твої таємниці. Хоча й не гризли тебе скажені собаки, ти все одно боїшся дзвонити в поліцію. Ти все одно боїшся вийти з підвалу, тримати в руках лозунги або її ніжні пальці. Навіщо старалася вагіна твоєї мами, якщо ти існуєш до наступної п'ятниці?
Відповіді від тебе. Хто сексуальніший? Сашко Ткаченко чи Гриша Дантіст?
Дантіст.
Хто такий Барак Обама?
Мудак.
Коли у тебе востаннє був секс?
Позавчора.
Чому Костя Коробка кіборг?
Не знаю.
Хто переміг насправді на битві міст?
Дружба.
Іди. Ваші оплески Каті! І ваші оцінки Каті. Чотири. П'ять. Чотири. Два. Чотири. Мені не треба підручники, книжки, журнали, посібники, методички. Я знаю того, хто є уособленням святої Вікіпедії. Паша Житков!
<clears throat> Стихов не пишем, соплей довольно, порежу вдоль я дрожащий палец. Курить сегодня мне будет больно, и в том сегодня моя нормальность мне будет лучше у барной стойки. На дне стакана не видно смысла, моя квартира души помойка, и в ней уж точно не быть мне чистым. И с каждым разом за новым пивом, при новой тёлке, да в новых шмотках я буду милым и сверхкрасивым, покуда бутыль мне лезет в глотку. Мне сдали мелочь пиковой масти, но ею битый король червовый тебе Покажет. Игра отчасти всего лишь повод, чтоб сдали снова.
Вона обіцяла сьогодні палить і запалювати. Вона сказала, що зробить з усіх вас мексиканські гарячі чилі. Бойова перездівка Валерія Берегова!
Твої три хвилини слави пішли.
Я вб'ю тебе в своїх снах і закопаю на кладовищі щастя. Прийду на похорони інкогніто, а може, навіть стану вдовою. Я вб'ю тебе в спогадах і скажу: Боже, яке нещастя! Буду співчувати твоїй мамі, а може, і брату. Я вб'ю тебе ножем в спину і стану твоїм Фредді Крюгером. Але колись ти роздереш мене, і ми будемо разом, разом лежати на кладовищі щастя, мов два ідіоти. Мы пишем о таких, как вы, смешные шутки. А вам-то что, вы преданы другому? Вам водка мать, наркотик ваш отец. Эй вы, придурки, ну очнитесь, наконец! Вам секс и курево дороже брата. И листья коки вам дадут по блату. Родная мать вам дура, что не дать деньжат, а вы типа не знаете, что где они лежат. Родной, родной отец урод, который спрятал тачку. И вы вот думаете, все, найду богачку. Да. Э, ваш мир пустой и жалок. Без обмана сказать хочу, что вы как ежики в тумане, заблудшие овечки в стае диких псов, где каждый пес вас разорвать готов.
Хто такий Валерій Жадан?
Шо?
Творчий Кременчук – це...
Е,
Остання дурниця, яку ти зробила. Вона була тільки що, їдемо далі.
е,
В чому секрет твого успіху?
ну, не знаю, я, наверное, людей часто вбиваю, які не нравляться.
Цілуй мене. Сцена – це зовсім не кайф. Тут можуть літати шарики і будь всяка інша фігня. Так що ви, як виходите, не розслабляйтеся. Хто, хто в мене є? Правильно, мовчи. Можете сміливо йому кричати «Вірю» чи не вірю, бо він вже далеко не молодий на театральних фронтах та поетичних диверсійних вилазках. Максим Світлий!
Dreams are made of these. Who am I to disagree? I travel the world and the seven seas. Everybody's looking for something.
Салют. Готов?
А что такое счастье? Кто расскажет? Кто может дать ответ мне на вопрос? Кто наконец-то истину покажет? Вопрос такой не возбуждает спрос. Он глупый и ненужный многим людям. Он выплывает каждому в уме. Но мы не выдаем ответы душам. Все подчинились фатуму, судьбе. Мы просто проживаем, не пытаясь найти ответ на жизненный вопрос. Мы просто загибаемся, не каясь, и смерть ведет свой горестный допрос. Пытается узнать, что все же нужно нам, людям, тварям на большой земле. Пытается понять, нам что, не страшно жить, не найдя любовь в своей душе. Единственный ответ ей лишь молчание, не пары с уст. Одна лишь пустота, она горит, ее гнетут страдания. Ведь души наши холод, темнота. Она страдает, но такая участь. Всех умерших ей нужно забирать. И тех, кто позабыл навеки доблесть, и тех, кто никогда не мог рыдать. Она устала видеть наши лица, бездушные контейнеры еды, решившие с надеждами проститься. Так много утекло уже воды. А были же когда-то люди веры. Они любили, ждали счастья, дар и знали, что такое чувство меры. Любовь была нужна, а не хабар. Но все прошло, теперь мы люди-твари, бездушные, и счастье не для нас. Мы нашу жизнь бездумно поломали, постель с любимой заменил матрас. Вот так живем, не зная, что и счастье. Любовь мы истребили, как болезнь. И жизнь нашу бессмысленно сломали. Не разобрать, что правда, а что лесть.
Дебют це.
Книжка.
Чому ти не миєш посуд?
Лень.
Хто така Юля Суперека?
Не знаю.
Де твої гроші? Де твої гроші?
Э, нет их, пропил.
Все, іди, бідний поет. Ваші оплески!
Оціночка. П'ять. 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 Ти впевнений, що тебе не отфігачить на виході? Чотири. Майже джекпот! Дівчина з Англією в серці, туманним альбіоном на віях та рок-н-ролом у вухах. Аня Калакуцька!
Міша і Люба почали з того, що в душі один одного проклали стежки. Вони подружня пара, тому зараз ці стежки залили асфальтами. Якщо раніше їхні слова до один одного були легким морським бризом, хоча й моря поблизу не було, то зараз вони машинний дим. І вони не кажуть, що щось не так, адже хмари з неба можна також інколи спутати з викидами заводу. Роки повзли, хапаючись кігтями за їхні тіла, ріжучи лінії на лобах і залишаючи каньйони на руках. І кожен з цих років був наче вироком з якогось невідомого суду, з якимись невідомими законами. І Париж вже давно не згадував про Любу. А Люба не згадувала про Париж, хоча час від часу читала жіночі журнали. Чи можлива любов на відстані? Запитував один з них, розповідаючи історію про мужчину з Америки і дівчину з Англії. Чи можлива любов на відстані? Запитувала Люба, дивлячись на Мішу, який лежав на тому кінці ліжка. І поки на світі формувалися нові гірські породи, як от каньйон на Любиному лобі, сама Люба знаходила час, щоб ображатися на Бога, якого вона прописала на небі і який начебто змусив її втопити Париж у власних борщах. Люба сподівалася, що ті літаки, які щоранку летять з Борисполя до Парижа, дряпали боки тому небу, де жив її Бог. А роки все повзли, каньйони ставали глибшими, на головах Міші Люби вже йшов іній, і обидва вони одного разу якось усвідомили, що якось раптом почали розуміти своїх батьків. Розуміти своїх батьків. Міша і Люба були подружжям. І ось воно, життя, кляте життя, кипить у Любиній кастрюлі з борщем, і вона вже так ним пропахлась, що Париж з його парфумами здався і надіслав їй білого прапора, який вона порізала шматками і повісила, як занавіски, на вікна. На вікна, з яких життя дивилося на неї, нагадувало про щастя, а щастя було словом, якого вона більше не знала. А Люба що? Люба писала поезії, себто рецепти консервованих огірків, і так її лінії на її лобах ставали настільки глибокими, наче Джомолунгма зі знаком мінус. Міша і Люба подружжя. Міша, Люб, мільйони. Я стою, ніч дивиться на мене, і я її запитую, невже цей Бог, якого я ношу на грудях, хоче, щоб я теж стала Любою? Так, жорстокий він.
Дякую.
Що в тебе? Чотири. П'ять. Ну, чотири. <laughs> Чувак думає, що піднімає. Чотири. І чотири. Дякуємо вам! Хто буде цією особою, яка закінчить першу частину нашого... Якийсь невідомий блогер після минулої нашої події «Поетичний клубок», хто був той крутий, от. Про неї написав в своєму блозі наступне. Душевно читала девушка з золотом в волосах. Олена Пономарьова!
Deliver me, loving and caring. Deliver me.
Непростительно. Они заживо горели, задыхаясь мертвым газом, рисковали ради цели, но невидимой для глаза. Их труды были напрасны, они были патриоты, и стелили они красным путь успеха для кого-то, кто и звука недостоин. И назад их бросил в шахты, они верили в истории, так похожие на правду. Но однажды закопали их стремление землею. Они были еще живы, их отметили покойны. И последний, впившись в угол, выцарапывал, выцарапывал послание. Мы погибли друг за друга. За страну пусть сдохнет Сталин.
Твій улюблений порносайт. Скільки років Т К?
Чотири.
Який гурт гратиме в перерві?
Ексосекс.
Що таке похідна? Похідна. Хочеш собі планшет?
Напевно.
На. Ваші оплески, ми йдемо на перерву!